Шановні жителі громади, сьогодні Україна відзначає 34-ту річницю незалежності. І третину цього часу ми боремось за право жити вільними людьми на своїй землі. Жагу до свободи ми успадкували від предків на генетичному рівні. Ми можемо бути різними, жити в різних містах, мати різні професії, характери, мрії. Але нас об'єднує одне – Україна.
Я стою на захисті, щоб Україна залишалась вільною.
Моя місія – рятувати людей та Україну в найважчі хвилини.
Моя служба – це безпека та спокій українських міст і сіл.
Я рятую життя, щоб серце України билося далі.
Моє слово виховує вільних українців.
Наша праця – це маленький внесок у велику справу, щоб Україна жила і розвивалася.
Моя мрія і сила
творять майбутнє України.
Сьогодні в єдності наша сила. Ця сила у захисниках і захисницях, які щитом тримають над нами небо. У наших серцях і пам'яті про кожного, хто віддав життя за Україну. У наших дітях, які будуть жити у мирній і вільній країні. Ми вистояли, ми стоїмо. Україна була, є і буде. З Днем Незалежності! Слава Україні! Героям слава!